У нас зараз проходить перший турнір обласний серед ветеранів з шахів. Дуже приємно, що в ньому приймають участь аж п'ятнадцять ветеранів. Цей турнір проходить за швейцарською системою у сім турів.
Шахами я увлікався досить давно, ну, аби так, ну, на любительському рівні. Чим мені подобаються шахи, я отримую задоволення від, від гри. А навіть коли ти проігруєш, ти отримуєш experience, опыт. Тому я кайфую.
Я завжди настроєн на перемогу. Я трикратний чемпіон України по шахам серед учасників бойових дій. Ну, там ще були учасники АТО. Девіз шахової сім'ї «Ми одна сім'я», це закон ФІДЕ. Це об'єднання, є определенне хобі, знайомство. Це добре.
Дуже багато вони зараз отримали таких нових друзів, нові такі враження, разом проводять час. Тому що багато з них не знали друг друга до початку цих обласних ігор. Мені здається, що ми на правильному шляху, ми робимо одні з найкращих в Україні ці змагання.